У Кілії здавна існує легенда про таємний тунель, який нібито йшов від самої фортеці під Дунаєм аж до румунської Кілії. За орієнтовними розрахунками, цей хід мав би сягати від 1 до 2 кілометрів і пролягати на глибині понад 10 метрів. Уявіть собі, стародавні майстри будують підземний прохід під широкою рікою, де постійно тече потужна течія. Легенда виникла не на порожньому місці. У самій фортеці дійсно були підземні ходи, і залишки одного з них збереглися й досі. А в самому місті під старими будівлями можна знайти підвали та коридори, що теж нагадують про давні часи. Старожили розповідають про те, що деякі старі будівлі і досі з'єднані між собою підземними ходами. Але легенда про тунель під Дунаєм звучить фантастично. У ті часи створити такий хід було б майже неможливо. До того ж, під час Великої облоги 1790 року турки не мали жодної можливості для таємного відступу. Відомо, що після тривалого спротиву вони домовлялися з росіянами про право переправи через Дунай. А якби тунель справді існував, їм не довелося б вести переговори, вони просто зникли б під водою, залишивши фортецю цілими. Може, й немає тунелю під Дунаєм, але сама ідея захоплює уяву. Адже вона поєднує реальність, справжнє кілійське підземелля і легенду, яка робить історію ще більш таємничою.